Сьогодні говоримо про таємниче і неймовірне, а саме про сни. Як інтерпретувати сни саме вам? Досліджуємо цю тему, чи можуть наші сни передбачати майбутнє? Так, можуть. І в кожної людини можна знайти хоч один сон чи хоч один приклад, який програвся. Вже мовчу про тему війни, ми вже про неї говорили, але багато хто бачив людей, з якими знайомились, чи бачили ми свої половинки чи місця. І це говорить про те, що нас якимось чином ведуть. Чи можуть наші сни служити нам важливими вказівками в нашому житті? Так, можуть. Це просто потрібно відслідковувати. Є люди, які живі чи мертві, які нам сняться. І потрібно відслідковувати саме, які люди на що вам сняться, тому що ви будете бачити, що одні сняться весь час на погане, а інші сняться на добре. Це не про те, що ці люди погані чи добре, це більше про те, що якимось чином вони несуть цю інформацію. Знаю історію молодої вагітної жінки, яка побачила сон своєї бабусі, що вмерла, і вона їй сказала: залишайся вдома. Вони на слідуючий день поїхали в магазин, чомусь вона залишалась в машині, чоловік пішов в той магазин, і в цю машину в'їхала грузова машина. Якісь там чудо розчудесне, що вона залишилась жива, але добре запам'ятала, що коли саме ця бабуся сниться їй, треба слухати, вона її остерігає. Чи, можливо, сновидіння – це спосіб, яким наша душа спілкується з нами? Можна це назвати так, але я б назвала чуть-чуть по-іншому, як регресолог. Я б це назвала так, що в нас є провідники, що знаходяться поруч з нами, і вони відповідають за те, щоб яким чином нас направляти. І ми можемо бачити, наприклад, фарби, олівці і почати малювати. І це вони якби нас туди ведуть. Сон – це вікно в нашу підсвідомість, де не існують взагалі якихось кордонів. І через сон ми можемо бачити різного роду події, що з нами відбуваються. Пам'ятаю теж, як розказував чоловік, який жив в селі і бачив себе в дуже красивому будинку. І сказав, що тільки в років 50 я згадав цей сон, і це був цей будинок, в якому я живу за тисячі кілометрів від дому, при тому, що тоді не було не телевізора, і такі будинки в Радянському Союзі не показували. Ще хочу згадати саме розповідь мами, яка розказувала, що хоронила свою дитину, як вона плакала. Слава Богу, та дочка залишилася вдома, але Цей сон був про те, що якось мало вона уділяє їй уваги. І вона поміняла саме відношення до цієї дитини. Як ви зрозуміли, ми весь час працюємо через своє підсвідоме. І наше підсвідоме нам підсвічує те, що ми не бачимо, те, що для нас норма. І дуже багато жінок чи чоловіків говорять одну й ту саму фразу, що доказу того, що жінка чи чоловік зраджує, не було, але сни мені йшли. Наше підсвідоме бачить, воно нам показує, і в кожного з нас свій сонник. І, на жаль, немає одного сонника на всіх. В наших снах будуть і психологічні проблеми, і вони будуть програватись через страх, як через те, що ми втікаємо звідки. Будуть і життєві проблеми. Основне, що потрібно зрозуміти, що ігнорувати сон точно не можна. Особливо, якщо він повторюється. Тому записуйте їх чи ручкою в зошиті, чи на диктофоні, щоб потім через час, який пройде, подосліджувати, як це програлось саме у вас. І саме тоді ви зможете зробити якийсь свій сонник, зрозумілий саме вам.